Черкаські депутати не бачать у грубіянстві свого колеги нічого такого. Йдеться про Валерія Воротника. Його стиль спілкування з черкащанами в мережі «Фейсбук» оцінила комісія з питань місцевого самоврядування та етики міської ради. Її членом, до речі, є сам пан Воротник. Найзавзятіше перед депкорпусом його захищав давній товариш, секретар тієї ж комісії Володимир Мамалига. Нагадаю, публічно оцінити поведінку Воротника вимагали з півсотні черкаських журналістів. Наших колег обурило, що він, будучи не лише депутатом, а й директором комунального підприємства і донедавна радником міського голови, регулярно хамить інакшодумцям у Фейсбуці.
Ваши сопли мне не интересны, как и мысли, отношение к моим постам и прочее. А самое мрачное – ваш примитивизм мышления и кругозор даунов. Я нетолерантний і толерантності по відношенню до моральних підсів від мене не дочекаєтесь.
Вислухавши пояснення депутата Воротника, розглянувши надані матеріали, комісія встановила: вважати копії наданого листування, які є коментарями в закритій групі соціальної мережі Facebook, такими, що не є публічними, оскільки вони є в спільноті з обмеженим доступом для сторонніх осіб. Отже, їх можна вважати приватним листуванням.
Цікаво, що закритою групою члени комісії назвали сторінку одного з депутатів міської ради, а його публічне фото, що доступне для перегляду мільйонам користувачів Фейсбуку, і такі ж публічні коментарі під ним – приватним листуванням. Саме тут Валерій Воротник і злословив найбільше.